Прогноз погоди на 3 дні 7 лютого. Вітаю вас, дорогі глядачі, невтомні шукачі гармонії серед мінливого неба та свідки величної зимової гри стихій. Сьогодні 7 лютого 2026 року, день, коли зима вирішила нагадати нам, що вона вміє бути і ніжною, і суворою одночасно. Ми стаємо свідками справжнього погодного спектаклю, де лагідні тумани зустрічаються з крижаним подихом Арктики. Сьогодні ви дізнаєтеся про полярний капкан, який готується зачинитися вже за 48 годин. Я розкрию назву області, де температура впаде настільки стрімко, що це нагадуватиме справжнє випробування для найсміливіших. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме природа готує цей морозний сюрприз після оманливої відлиги. У періоді з 7 по 9 лютого Україна проживатиме драматичну зміну настроїв від м'яких туманів та дощу до повернення суворих морозів. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та стійкої Сумщини ці дні стануть часом справжнього випробування холодом. 7 лютого тут пануватиме снігопад, а температура вдень і вночі триматиметься в межах 1-8 градусів морозу. 8 лютого мороз почне міцнішати, і стовпчики термометрів опустяться до 5-10 градусів нижче нуля. Але справжня зима прийде в понеділок, 9 лютого. Небо роз'ясниться і вдарять люті морози. Вночі очікуємо від 15 до 20 градусів морозу, а місцями повітря охолоне до неймовірних 23 градусів нижче нуля. Вдень температура підніметься лише до 8-13 градусів морозу. Вітер змінить напрямок на північний швидкістю 3-10 метрів на секунду. Це час для найтеплішого одягу і гарячого чаю біля вікна, спостерігаючи за срібним інеєм. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, соняшна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги поки що ніжиться в обіймах м'якої атлантичної вологи. 7 лютого тут очікується сніг з дощем, а береги загорнуться у густі тумани. Температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу до 4 градусів тепла.
У Криму вдень буде справжнє свято тепла від 6 до 11 градусів вище нуля. 8 лютого в Криму стане трохи прохолодніше, в межах 1-7 градусів тепла. Проте в понеділок, 9 лютого, холод добереться і сюди. Вночі температура впаде до 4-10 градусів нижче нуля, а вдень очікуємо 2-7 градусів нижче нуля. У Криму вдень температура балансуватиме біля 0 градусів. Це чудовий час для швидких прогулянок узбережжям, поки море ще шепоче про тепло, що минає. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю. Величні Карпати, старовинний Львів та сонячне Закарпаття проживе ці дні під покровом туманів та снігової крупи. 7 лютого на Прикарпатті та Закарпатті пануватиме густий туман, що додасть горам таємничості. Очікуються змішані опади у вигляді снігу та дощу. Температура протягом доби коливатиметься від 4 морозу до 4 градусів тепла. На Закарпатті в день 7 лютого повітря прогріється до 6-11 градусів вище нуля. У понеділок, 9 лютого, зима повернеться і на західні землі. Вночі термометри покажуть 2-7 градусів морозу, проте Закарпаття залишиться острівцем лагідності з денною температурою від 0 до 5 градусів вище нуля. Це ідеальний час для відвідин затишних кав'ярень, коли туман за вікном створює атмосферу старої казки. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, погода готує складне випробування ожеледдю. 7 лютого тут очікується сніг, який перейде в дощ, що призведе до ожеледі та густих туманів. Температура триматиметься від 4 градусів морозу до 4 градусів тепла. На дорогах буде вкрай слизько, ніби під ногами скло. 9 лютого мороз почне стрімко повертати свої позиції. Вночі температура опуститься до 10-15 градусів нижче нуля, а вдень у східній частині пройде невеликий сніг при температурі 8-13 градусів нижче нуля. Схід залишається суворим, тому варто приділити час турботі про обігрів осель і підготовці до морозного понеділка. І на завершення – центр України з Києвом. Центральна Україна – серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина та Вінниччина опиниться на самій межі температурного зламу. 7 лютого в центральних областях очікується підступна ожеледь і туман при температурі від 4 морозу до 4 градусів тепла. У понеділок, 9 лютого, центр країни накриє хвиля холоду, вночі до 15 градусів морозу, а вдень 8-13 нижче нуля.
Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. У періоді з 7 по 8 лютого у столиці очікується снігопад. 7 лютого температура буде в межах 1-8 градусів морозу, а 8 числа мороз посилиться до 10 градусів. Проте справжній удар холоду Київ відчує в понеділок, 9 лютого, коли вночі стовпчики термометрів впадуть до 15-20 градусів нижче нуля, а вдень триматиметься міцний мороз до 13 градусів морозу. Підбиваючи підсумок нашої погодної розповіді, ми бачимо, як Україна готується до чергового арктичного вторгнення. Для водіїв будьте надзвичайно обережними. Ожеледь 7 лютого в центрі та сході, а також ожеледиця по всій країні протягом усього періоду зроблять дороги небезпечними. Поради до одягу – час діставати найтепліші пуховики та термобілизну. Перехід від вологого тепла до суворого морозу вимагає особливої уваги до здоров'я. Активності – 7 лютого ще дозволяє тривалі прогулянки на півдні та заході, але вже з 9 числа краще планувати дозвілля в приміщенні. І от той самий полярний капкан, про який я згадував на початку, найбільш стрімке падіння температури і найсильніші морози до 23 градусів нижче нуля очікують саме північ України, зокрема Чернігівщину та Сумщину. Після вологого туману 7 лютого вже в понеділок ці регіони перетворяться на справжнє царство льоду. Будьте готові до цього морозного сюрпризу і бережіть своє внутрішнє тепло. Бережіть себе, тримайте серця відкритими до добрих новин, і нехай жоден мороз не злякає вашу надію. До зустрічі у наступному прогнозі.